Служба безпеки України на Донеччині викрила ще одного інформатора Ф С Б. Ним виявився завербований окупантами місцевий тридцятичотирирічний волонтер Міжнародної продовольчої програми ООН. Прикриваючись волонтерською діяльністю, зловмисник шпигував за локаціями сил оборони на Покровському напрямку. Завданням ворожого інформатора був збір місць дислокації піхотинців та артилерії Збройних сил України, які обороняють Покровськ та навколишні селища. За даними досудового розслідування, для збору координат інформатор об'їжджав місцевість під виглядом розвезення гуманітарної допомоги місцевим мешканцям. Зібрану інформацію через анонімний чат він передавав своєму куратору, кадровому співробітнику Ф С Б, особу якого вже встановила С Б У. Дана інформація була потрібна ворогу для планування нових ракетно-дронових та бомбових атак на Покровський район Донеччини. Служба безпеки України викрила ворожого інформатора на початку його протиправної діяльності та затримала. Під час обшуків у нього виявлено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили зловмиснику про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої, це державна зрада, скоєна в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення.